Четверте відео про проект idena. Ну і перед початком нагадую, що idena – це криптопроект, в якому можна заробляти монети за прості дії. Вони торгуються на біржі, і коли ви їх заробите, можете зразу їх продати. Я зробив плейлист про idena і буду знімати, скільки в мене виходить заробити монет в цьому проекті. Їх можна отримувати за проходження валідації, яка проходить два рази на місяць. Валідація – тест, який триває тридцять хвилин. Якщо ви його пройдете, то вам дадуть монети. Валідація проста, це щось типу капчі. Потрібно вибрати правильний фліп. Ось приклад, як виглядають фліпи на валідації. Ми маємо вибрати, в якій колонці правильна послідовність історії, що було до, що сталося і що було після. Таких фліпів на валідації приблизно двадцять штук. Раніше в фліпі були нормальні картинки, а потім зробили додатковий захист від ботів, і вони почали виглядати так. Не знаю, чи воно допомагає захистити від ботів, але людям стало важче розгадувати картинки. Коли у вас буде статус новачок, вам теж треба буде зробити три фліпи, щоб мати доступ до проходження валідації. Якщо ви хочете почати заробляти монети, можете подивитись мої перші два відео. В них я покроково розказав, як створити профіль і як почати заробляти монети. В попередньому відео про idena я розказував, що курс idena до біткоїна виріс більше ніж на сто процентів, і я вирішив продати частину зароблених монет. В мене було на балансі триста дев'яносто три монети. Спочатку я продав сто п'ятдесят монет по такому курсу за стільки біткоїнів. Через деякий час ціна ще виросла, і я вирішив продати всі монети, щоб потім відкупити нижче. Продав ще двісті сорок три монети по такому курсу. Разом я продав всі триста дев'яносто три монети за стільки біткоїнів, майже п'ятдесят тисяч сатоші. Це було правильне рішення, бо через тиждень курс почав падати. На даний момент курс idena до біткоїна такий. Я можу відкупити більше монет, ніж недавно продав, але поки що купляти не буду. Думаю, ціна ще впаде, і я зможу купити більше монет, щоб потім заробити ще більше біткоїнів. З попереднього відео пройшло чотири валідації. двадцятого нуль першого капнуло п'ятдесят сім монет, другого нуль другого було відключення світла, і валідацію пройти не зміг. п'ятнадцятого нуль другого заробив сто сімдесят п'ять монет, а двадцять восьмого багато людей дали репорт моїм фліпам, і за це мені не дали монет. Разом за чотири валідації заробив двісті тридцять дві монети. На балансі майже п'ятдесят тисяч сатоші і двісті тридцять дві монети idena. Решту монет поки продавати не буду. Ще хочу розказати, що змінилося в проекті з попереднього відео. Недавно була обнова і додали нові правила по створенню фліпів.
Фліпи створюють люди з двох випадкових слів, які видає система. Коротше, обламали всю малину, бо то, що заборонили, я завжди використовував. Тепер не можна створювати такі фліпи, щоб на початку була людина, яка тільки встала, пальці вгору або вниз, і художника, бо вони дуже легкі, і зразу зрозуміло, де правильна відповідь. А я завжди робив фліпи з художником. Це було дуже легко, і можна було вибрати слова, які важко поєднати в одну історію. Наприклад, попались слова «літак» і «равлик». Важко придумати історію з ними і плюс вмістити її в чотири картинки. А до обнови брав фотку з пустим альбомом, художника, альбом з малюнком літака і равлика, і потім та картинка на стіні. Тепер так робити не можна, а треба придумувати нормальні фліпи. На цьому у мене все. Наступна валідація п'ятнадцятого нуль третього. В своєму телеграм-каналі за пару днів до валідації я нагадую і роздаю інвайт. Також там ви можете знайти багато цікавих схем заробітку.